Вітаємо вас! Пропонуємо зараз спільно оглянути наше надходження. Це є новеньке крісло в тканині. Тканина, якщо не помиляюсь, буль, це є досить зносостійка тканина, яку можна мити і яка відштовхує забруднення. Дуже гарне, дуже стильне крісло. Такий класний колір. Сіро-блакитненький, морська хвиля, наче. Крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. Ось так воно виглядає з бочку. Ми розпакували одну ніжку для того, щоб ви мали можливість подивитися, як виглядає хрестовинка. Нагадую, що це є новеньке крісло. У нас на сайті будуть фотографії з його розпакуванням. Посилання на наш сайт буде в описі під цим відео. Там є ціни, фотографії, фотографії з розпакування, параметри, все необхідне. Окрім цього, ще одна фішка цього крісла. Воно і так є зручне, досить комфортне, воно ще може розкладатися. Тобто це є крісло релакс. Натискаємо на спинку, воно розкладається, це є <clears throat> максимальний кут розкладання спинки. Ось так можна на ньому відпочивати, релаксувати. Погляньте, яке прикольне крісло. Дуже, дуже гарне. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте, переходьте на сайт.